Один, два, три, чотири. Ого, це вже скоро Новий рік. А з ким я його буду святкувати? Хто мені тазик олів'є наріже, курочку спече, голубці накрутить? Що, сам? Ей ні, краще дівчину собі знайду. Та не просту, а справжню господиню. Так, де мій телефон? Є спеціальні сайти для знайомств. Ось так, ось там я собі зараз і знайду наречену. Та не просту, а іноземну. Так, шукаємо. Хто в нас тут є? О, яка гарна француженка. А струнка яка. Parlez le français. Берем.
Bonjour, месьє.
Яка гарна, будемо з тобою святкувати Новий рік. Ось от тобі тазик, наріжеш мені олів'є.
No. О, до нас прийде місьє Олів'є Макрон.
Який макарон, ти мені ще мівіну предложила. Я його і так кожними днями їм. А сьогодні свята, смачненького хочеться. Олів'є – це салат картошечки, морква, цибуля, ковбаса і майонез.
No, я не люблю колбаса і майонез. Я люблю круасани та ікру.
Е, баришня, дорога ти дівка. Сьогодні тобі ікру подавай, завтра що, шубу? Ні, не підійде. Au revoir, іншу знайдемо. Так, шукаємо далі. Яка гарна, а струнка яка. Справжня гавайська принцеса. Беремо. Гоу, я Грицько, хороший парубок, агоу! Зачекай, тільки голодний вже. І що то було? Тільки танцює і танцює. Ні, з нею не наїсишся. Так, шукаємо далі. Ой-ой-ой, а це що за гейша в нас така? Беремо.
Сісі, ніхао, салют, я тут. Я голодний, їсти хочу.
Робити суші.
Як, які суші? Я і так сухий. Навари мені краще вареник.
Вареники? Не вмію вареники.
А що там вміти? Беремо і робимо тісто. Потім з, тіс- з тіста викачуємо формочку і тик, тако пальчиками тик-тик-тик. Ой, аж при згадку про їжу в животі забурчало. Що тільки ці китайці можуть? Не підходиш нам, пока. Все, хватить шукати цих заморських красунь. Краще наші дівчата. Українські дівчата найкращі дівчата у світі. Так, хто в нас тут є? А, Оксанка. Беремо.
А мій милий варенички хоче, а мій милий варенички хоче, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Ой, Оксанка прийшла, та ще й не з пустими руками, з вареничками. Я з тобою не тільки Новий рік буду святкувати, я на тобі ще й одружуся. Оксанка, ти ж моя хороша.